Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Давно він до мене не заходив. Сьогодні отак пощастило. І сьогодні у мене в гостях директор департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради пан Володимир Романенко. Пане Володимире, радий вас бачити.
Вітаю.
Пане Володимире, з однієї тільки посади вже зрозуміло, напевно, про що ми будемо говорити. Будемо говорити сьогодні про інформаційну безпеку, про яку, до речі, ми з вами і говорили. Це було до війни, ми говорили абсолютно спокійно, ми говорили, що треба робити, там і про шахрайство, і про все-все-все інше ми це говорили. Тут війна. Тут війна, і, наскільки я пам'ятаю, можливо, хтось не пам'ятає, зараз нагадаю, що буквально перед самою війною сайт Вінницької міської ради також почав оновлюватися. Ви також почали роботи по створенню нового сайта, нового електронного обличчя, дозволь так скажу, нашої Вінницької територіальної громади і, звісно, Вінницької мерії. Але ці роботи були призупинені, бо вони обов'язково будуть мати своє продовження в подальшому. Вони були призупинені. Що зараз? Що зараз зі сторінкою Вінницької міської ради? Яку інформацію можна звідти отримати, яку ні? Я запитую з точки зору людини, яка, наприклад, не знає ніяких абсолютно історій, що творилося, як творилося, про вашу роботу, роботу департаменту. Хоче зайти на сторінку, заходить на сторінку, хоче знайти інформацію і не може одразу знайти інформацію, починає нервувати, починає використовувати якісь зовсім інші ресурси. Що зараз зі сторінкою?
Як ви пам'ятаєте, нова сторінка Вінницької міської ради була презентована в грудні 2021 року.
Угу.
Через кілька місяців розпочалась війна і якби було не зовсім до сторінки. Також ми отримали...
Ну тоді призупинилося все абсолютно.
Так.
Всі бази були закриті.
Все було вимкнуло.
Все було вимкнуто, щоб знову-таки не відбулося масового зливу інформації.
Так, переважну більшість інформації ми встигли мігрувати з старого сайту на новий, але, на жаль, ці роботи не були встигнути повноцінно завершені, і вони в такому поступовому режимі виконувалися під час війни, але крім цього ми отримали дуже велику кількість від різних правоохоронних та безпекових організацій та державних установ рекомендацій, вказівок та зобов'язань, що ми маємо приховати, яку інформацію ми не маємо показувати, як її не потрібно показувати.
Угу.
І зараз в цьому напрямку поступово відбувається систематизація, впорядкування та, скажімо так, регламентація цього робити, і поступово деяка інформація все більше зникає, деяка інформація все більше появляється, відповідно, появляється чіткість і зрозумілість, що і коли ми маємо робити.
Тобто, іншими словами, можна сказати так, що зараз інформація на сторінці Вінницької міської ради працює в своєму розкладі, працює в своєму режимі, а у нас зараз режим війни, і не тільки гарячої війни, але і електронної війни.
Так.
От про цю електронну безпеку і далі і будемо говорити.
Так.
Тобто я хочу якби заспокоїти, якщо треба взагалі, якщо тут це слово підходить, заспокоїти. Хочу уточнити, поінформувати і глядачів, і слухачів, що якщо якусь певну інформацію ви не можете одразу знайти, звернувшись до сторінки Вінницької міської ради, значить спробуйте інші джерела. В принципі, ми так само це робимо. Спробуйте джерела також доступні, і в два, максимум в три кроки ви все-таки зможете вийти на ту інформацію, яку ви шукаєте. Це є перший момент. Другий момент. Чи за 2 роки війни, чи були якісь спроби, як то кажуть, атакувати, і не тільки сторінку, а взагалі відповідну базу інформації, яку, от, наприклад, яка, наприклад, є в Вінницькій міській раді? Чи ви стикалися, чи на вас нападали, там, DOS-атаки, як то кажуть, ну і так далі, і так далі.
Регулярно відбуваються спроби впливу, відбувається намагання взламати як зовнішні сторінки, так і облікові записи користувачів працівників міської ради.
Угу.
Зазвичай це відбувається через розсилку пошти, через інші деякі засоби, через підміну сторінок. Ми з цим постійно боремося, ми знаходимося в постійній співпраці з кількома правоохоронними органами, Службою безпеки України. В нас застосовані відповідні технічні організаційні засоби, які дозволяють нам реагувати на такі виклики та в співпраці з відповідними органами усувати як наслідки, так і розслідувати, хто, що, для чого і куди.
От це дуже цікаве питання, тому що, як правило, ми завжди говоримо, або в найкращому випадку ми можемо говорити вже про фінальний момент, коли ми вже побачили, ну не раджу це, не бажаю вірніше нікому це абсолютно, коли ми вже побачили, що якась певна інформація, а ще гірше певна сторінка, наприклад, власна сторінка, є вже порушеною і там вже хтось хазяйнує. Тобто це якби фінал всього цього. А завжди цікавить, хто ж це зробив, як відслідкувати, як ви ловите ці сліди. Знову таки, пане Володимире, що можна говорити?
Перше, що не можна говорити, це не можна говорити, як і чим ви захищаєтесь, які технічні та програмні засоби ви використовуєте для захисту, так як вже ця інформація дозволяє зловмисникам зрозуміти, що і шукати шляхи до того, що буде працювати, а що точно не буде працювати.
Обходу, так?
Ми спрощуємо роботу зловмисників.
Угу.
Разом з тим, ми всю інформацію, яка є, маємо визначену процедуру, передаємо відповідним службам. Вони вже її враховують в своїй діяльності та вчиняють необхідні дії по тому, щоб не допустити в майбутньому та зловити відповідних зловмисників. Переважна кількість атак відбувається з поза території України.
Угу. Ми, напевно, вже всі чули оцю фразу, що будь-який слід, електронний слід, будь-який в електронному світі залишає свій слід, будь-яка дія, і можна буде потім, якщо знайти ланцюжок ходів не вперед, а ходів назад, то от таких попередніх ходів, за попередніми ходами можна буде знайти, хто, що, де, як і чому намагався вскрити, вкрасти, зламати, дізнатися. Тобто ви кажете, що це вдається?
Так, багато чого вдається, якщо зловмисник знаходиться на території України, якщо він знаходиться зовні, то, на жаль, потрібна співпраця ще тієї сторони.
Угу. Угу. Ну, ясно, про яку співпрацю можна вести мову, якщо це, наприклад, іде зі сторони Росії. Ясно, що абсолютно ніякої. А з інших, наприклад, країн, ну, наприклад, там Росія, Білорусія я не беру, а з інших країн пробують нас якимось чином атакувати, заходити, дивитися, зламувати.
Саме більше спроб йде з сторони Китаю, тому що його використовують як транзитний інструмент зловмисники, напевно, з Росії, в першу чергу.
Угу. Угу. Тобто не напряму, а йде повністю перекидка. Ну і не тільки на...
Трафік ідентифікується, дуже багато зловмисного трафіку ідентифікується як трафік з Китаю.
Ага. Угу. Окей, у вас є домовленість зі спецслужбами. Спецслужби також, напевно, мають, і я переконаний, мають набагато краще і більше і програмне забезпечення, і техніка у них набагато сильніша, набагато краща. А що робити нам, простим користувачам, яких, знов-таки, де-не-де, і можна побачити хвиля повідомлень. Вибачте, мене зламали, якщо просять вас відправити мені гроші, то знайте, що це не я, я гроші не прошу. Ну, я за минулий тиждень, по-моєму, 4 чи 5 таких повідомлень від своїх знайомих почитав.
Так, зараз дуже зросла кількість Не просто ворожих повідомлень, але ще і шахрайських з метою того, щоб забрати гроші. Є дуже цікавий спосіб, як можна боротися з такими випадками. Якщо у вашого знайомого взламали телефон, там, Telegram, Viber чи інші засоби комунікації, там, чи сторінку в Facebook, в іншому соціальній мережі, і надсилають вам повідомлення, що надійшли мені там 10 тисяч гривень, я завтра поверну, і ви ідентифікували, що це шахрай. Ви задаєте питання: хорошо, дайте, будь ласка, номер карточки, чи куди мені скинути ці кошти. Ви отримуєте номер карточки, вводите його, наприклад, в інструмент такий, як Privat24, і він показує, кому належить ця карточка, якому банкові.
Угу.
Далі
Він якому банкові показує? Показує, по-моєму, ім'я, прізвище.
ім'я, прізвище показує, якщо клієнт знаходиться в цьому самому банку. Наприклад, якщо ви дивитеся в Приватбанкові, то ви бачите клієнта в Приватбанкові, якщо інші банки, то ви не бачите прізвище.
Угу.
З Монобанка так само.
Угу.
Дізнаєтеся, якому банкові належить ця карточка, телефонуєте на службу підтримки цього банка і говорите, що шахраї на номер карточки вашого банка збирають шахрайські внески з допомогою такого-то інциденту.
Угу.
І банк, який власник цього рахунку, в якому розміщений цей рахунок, зобов'язаний призупинити цей
Дію цієї карточки.
дію карточки, і щоб з цієї карточки гроші не переводили далі.
Угу.
І, відповідно, це затрудняє та зупиняє шахраям їхню діяльність.
Угу.
Тобто, коли у вас просять гроші, беріть номер карточки і номер карточки, на яку просять гроші, блокуйте. Це робиться через банк.
Через банк. Угу.
Це зробити дуже просто, займає там 3-5 хвилин. Побачили номер карточки і заблокували його.
А якщо це так все просто, я так думаю, що шахраї, напевно, давно вже про це знають.
Так, вони намагаються, тільки не отримали кошти, але ж як процес відбувається?
Угу.
Ми ж дивимося якби зі сторони, що шахрай скинув вам повідомлення, що скиньте номер, на такий-то номер карточки кошти. Ви починаєте,
Ну, це вже, от це вже мені, ну, здається досить нелогічним, тому що шахраї в першу чергу знають, що через номер карточки їх можна ідентифікувати. Через номер карточки, через банк і так далі, і так далі.
так, але вони використовують підставних або попередньо взломаних, вони мають обмежену кількість номерів карточок, через які вони виводять гроші. Тобто вони спланували атаку, яка длиться, наприклад, 2 години.
Угу.
Вони беруть, зламавши ваш аккаунт, розсилають цей номер карточки сотні ваших клієнтів, ваших контактів, ваших друзів, ваших родичів, ваших клієнтів.
Угу.
І просять на них скинути кошти. Якщо ви, та людина, яка отримала такий запит, заблокуєте цю карточку, то всі, хто буде намагатися скинути або скине на цю карточку кошти, вже не втратять гроші, тому що подальші
Тому що банк зробить свої дії. Угу.
банк зробить свої дії. Тобто, якщо ви бачите, що таке відбувається з вашим колегою, з вашим родичем або другом, то самою кращою допомогою буде це дізнатися номер карточки та його заблокувати.
Ну що ж, якщо дійсно, якщо це так просто, ну, в принципі, я не вважаю, що це дуже якась така надзвичайна дія має бути, і дія, яка має, ну, що ми маємо спеціальну якусь підготовку мати для того, щоб це все виконати. Це все, в принципі, дуже-дуже просто. Тобто не треба відмовляти в першу чергу шахраям, а треба в них запитатися, куди відправити.
Куди відправити кошти і потім цей номер заблокувати. Є для цього інструмент, наприклад, не тільки телефонний дзвонок 0800, але там і чат-боти в них є в банків, багато різних інструментів. Додаток, якщо це Приват24, можна повідомити. Любим способом повідомте, що така карточка дискредитована і використовується зловмисником для шахрайства.
Угу.
І ви цю номер карточки заблокуєте, вас попросять вже ж ідентифікуватися, сказати прізвище по батькові і так далі, щоб якщо ви це зловмисно хочете заблокувати чиюсь карточку, то вам тоді будуть якісь інші інциденти.
Угу. Ну, там же є своя процедура, свій повністю прописаний протокол, як діють працівники банків і так далі, і так далі.
Важливо зробити скріншот цих повідомлень від шахраїв, щоб ви розуміли, тому що як тільки вони починають бачити, що щось відбувається не так, вони видаляють історію переписки. Тобто ви починаєте переписуватися зі шахраями, робіть скріншоти цієї переписки.
Угу. Угу. І таким чином ми можемо допомогти силовикам, їх кіберполіції і так далі, і так далі.
Допомогти силовикам і саме більше це допомогти іншим людям, які не втратити свої гроші.
Не втратити свої гроші, так?
Так.
А ви кажете, що хвилями отак от відбувається. Чи можемо якось вирахувати хвилі? Чи можемо якось сказати, що, наприклад, там з настанням весни їх поменшає, чи навпаки, з настанням весни будьте уважні, їх тільки навпаки побільшає?
Хвилі наступають по іншій причині. Це хвилі, це коли знаходять якусь уязвимість в Windows, в браузері Chrome, в Telegram чи в додатку Viber. Тобто хвиля наступає і тоді. Знайшли, взломали. Тобто ви можете бути абсолютно невинні в тому, що вас взломали. Просто знайшли дирку в Viber. І її експлуатують, і Ви не можете гарантувати, так як ви не контролюєте цей інструмент, що вас не зламають.
Угу.
Тому хвилі наступають тоді, коли знаходять якусь дирку в системі безпеки якогось інструменту.
Ми багато зараз говоримо про мережі, а особливо про месенджери, якими ми користуємося, переписуємося, кидаємо інформацію, кидаємо документи, рахунки тих самих, рахунки рахунків. Ну, це все ми кидаємо дуже швидко, дуже нам зручно так. Ну, ясно, що шахраї на це звертають увагу. Без реклами і без антиреклами. Як нам поводитися зараз, як нам бути, як нам жити в соцмережах? На що треба в першу чергу звернути увагу, де треба бути обережним?
Чим менше ви розповідаєте про себе, про своїх фінансові інструменти і все інше, тим краще. І це перше, що треба звернути увагу. Тобто, чим менше зайвої інформації де-небудь розміщено, опубліковано, тим краще.
Угу.
І друге, це те, що життя навколо вас міняється дуже стрімко. І в першу чергу ви повинні вкладатися в самоосвіту. Тобто ви повинні проходити мінімум якийсь один курс кібергігієни, кібербезпеки та або захисту інформації для початківців, для цих в там, місяць, в квартал. Заходити на сайт Дія освіта, заходити на Прометеус, Едра або інші освітні елементи, і постійно потрібно дивитися нові, свіжі, сучасні курси, як вберегти себе та вберегти свої дані, свої фінанси. Тому що життя навколо міняється дуже швидко. Вся та інформація, яка була 3 роки назад, застаріває, потрібно постійно вчитись.
Угу.
На жаль, злочинці також вчаться, і потрібно нам вчитися, вчитися і вчитися.
Окей, вчитися і вчитися. Це, як ви вже сказали, можна робити самостійно. А чи є курси, чи є якісь майданчики, де би... От я кажу, для чайників. Ми ж в основному хто? Ми, наскільки я розумію, 90% ми просто споживачі. І саме нашими неправильними споживацькими кроками ми і даємо можливість шахраям заробляти на нас. Ну, відверто.
Так, <clears throat> ми можемо завжди в пошуку Google знайти відповідні курси, які підходять саме більше вам, саме зручні.
Так же ж?
І дуже багато зараз міжнародних проєктів, міжнародних і технічної допомоги направлено на те, щоб навчити людей безпеці. І важливо їх знайти для себе. В першу чергу я заговорив про той інструмент, це Дія цифрова освіта. Його можна використовувати, та набагато, ну, таких платформ і інструментів зараз появилось дуже багато, і де можна отримати релевантну освіту.
Знову таки питання, дуже цікаве питання. Майданчик для освіти є, а якому майданчику можна довіряти?
Адже шахраї також можуть бути за майданчиком.
Так.
Як їх от знайти? Ну, якщо, наприклад, Дія освіта, ясно, що все-таки це більше довіри, тому що ми знаємо, що таке Дія, ми користуємося Дією, ми туди скинули всі свої документи, і зараз от вони у нас якби є. А інші майданчики?
Якщо ви переживаєте і не можете ідентифікувати інші майданчики, то в першу чергу потрібно пройти базові курси на Дія цифрова освіта. Це вам допоможе зрозуміти, кому можна довіряти, кому не можна довіряти в цифрових майданчиків і продовжувати вже відповідний пошук. Тобто самий базовий рівень, саме точно, де можна довіряти і що можна навчитися, це в першу чергу цей майданчик Дія цифрова освіта.
Окей, добре, ну що ж, розпочнемо тоді з нього. Я щиро дякую, ще раз нагадаю, директор департаменту інформаційних технологій Вінницької міської ради пан Володимир Романенко був сьогодні гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Розпочинали ми розмову з сайту Вінницької міської ради. Сподіваюся, що
Все буде хорошо
все буде добре, що все буде гарно і запрацюєте, все-таки докінчите роботу, яку починали ще у 2021 році, докінчите роботу, і у нас електронне обличчя нашого міста стане дуже класним, привабливим і дуже зручним для користування. Це, напевно, один з основних принципів вашої роботи, щоб було зручно користувачам.
і безпечно.
І безпечно, звісно. Пане Володимире, я щиро вам дякую.
Дякую.
Шановні наші глядачі і слухачі, залишаємося разом із нами. Далі, як завжди, буде.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.